На колону росіян несподівано вилетів вогняний смерч, який почав буквально плавити техніку. Хтось намагався укритися, сховатися ледь не під землю, та полум'я дістало усіх. Над натовпом рашистів піднявся літальний апарат, який щосекунди випускав цілеспрямовані струмені вогню, здатні, здавалось би, розплавити все. Як цілі колони техніки ворога перетворилися на брухт, переглядаємо зараз. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, ну і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Почнемо з того, що українські військові показали кадри, як впритул випалюють базування рашистів новітнім озброєнням. І відеозапис бойової роботи оператора українського безпілотника, оснащеного боєприпасом із займистою сумішшю, опублікований у соціальних мережах. Удар напалмом вкрив командні пункти і базування рашистів. Зокрема, на цих кадрах видно, як український дрон «Дракон» із термітною сумішшю ефектно випалює бліндаж із російськими окупантами. Відео опублікували у прес-службі 109-го батальйону 10-ї окремої гірничо-штурмової бригади «Едельвейс». На кадрах видно, як літаючий вогнемет безстрашно підлітає упритул до базування російських військових на одному із напрямків фронту та вмить накриває усе вогнем. Шанси врятуватися від такого озброєння просто мінімальні. І також зазначимо, що сили оборони вперше знищили російський танк з допомогою дрона «Дракона». Зокрема, у сухопутних військах ЗСУ підтвердили, що бійці 30-ї окремої механізованої бригади знищили російський танк дроном «Драконом». Цитую. Імовірно, це перший зафіксований випадок ураження техніки таким типом БПЛА. Підрозділи сухопутних військ ефективно застосовують безпілотні системи проти противника на усіх напрямках, зазначено у повідомленні. Судячи із появи чергових відео, розробка українських умільців зуміла продемонструвати свою ефективність у бойових умовах і застосовуватиметься проти окупантів і надалі. За наявними даними, для атаки на ворожі позиції безпілотник використовує рідкий терміт. А ось так горять посадки, де намагаються ховатися рашистські окупанти. Ветеран російсько-української війни майор запасу Олексій Гетьман розповів, як FPV-дрон випалює посадку, зайняту окупаційною армією РФ. Ця термічна суміш не може погаситися водою. Тоді цей дрон атакував рашистів у Запорізькій області. Раніше CNN повідомив, що Сили оборони України успішно застосовують проти російських окупантів флот безпілотників драконів, які здатні швидко знищити укриття і військову техніку противника. Ці дрони скидають потоки вогню над лісовими масивами, де ховаються війська окупантів. ЗМІ зазначали, що дрони-дракони переносять розпечену суміш алюмінієвого порошку та оксиду заліза, яка називається терміт, і горить за температури до 2200 градусів за Цельсієм. Згідно із міжнародним правом, терміт не заборонений для використання у воєнних цілях, проте його не можна застосовувати і проти цивільних. А співзасновник компанії Drone.ua, експерт у галузі безпілотних технологій Валерій Яковенко в інтерв'ю Радіо New Voice розповів, що на виставці безпілотних технологій в Лас-Вегасі, де був представлений і український павільйон, розвідувачі досить активно обговорювали цю технологію, яку на Заході називають «Дракаріс».
Йдеться не лише про ефект як знищення певної техніки чи певної ворожої живої сили, але йдеться і про те, який психологічний ефект є як для тих військових, проти котрих застосовується таке обладнання, так і з погляду зовнішньої комунікації, як певний креатив і інноваційні підходи, котрі впроваджують українці, зазначив Яковенко. За словами експерта, кожного разу такі технології вводять в ступор, і світ не може зрозуміти, як українці знову до такого додумалися. Своєю чергою кремлівські пропагандисти одразу ж спробували привласнити це досягнення собі. Проте пізніше сором'язливо повидаляли або відредагували свої брехливі пости. А військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник ЗСУ в запасі Роман Світан запевнив, що сховатися від такої зброї практично неможливо. Росіянам дуже складно його збивати. При виході на бойову задачу він допомагає нашим частинам проводити зачистку, наголосив експерт. Він зазначив, що степи Приазов'я мають лісосмуги. Там окупанти часто зариваються, особливо під час зими. І як тільки зійшло із дерев листя, українські військові вийшли на полювання. При цьому Світан наголосив, що сховатися від такої зброї практично неможливо, адже йдеться про доволі серйозні температури. Це просунуті вогнемети, які мають певні механізми хімічних реакцій, і захистити їх майже неможливо. Загалом 24-й рік став роком нарощення військового виробництва, коли були представлені важливі розробки вітчизняного ВПК. Протягом останніх років виробництво зброї в Україні постійно зростає. Так, у минулому році показники збільшилися у 3 рази. І за перші 8 місяців цього року ми наростили виробництво ще у 2 рази від 23-го, заявив під час нещодавної прес-конференції прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Серед найбільш вражаючих досягнень – це зростання виробництва БПЛА. Як заявив колишній міністр стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін, у цьому році Україна виготовить значно більше 1 мільйона FPV-дронів, які є критично важливим елементом у війні. А за словами президента Зеленського, наші бійці застосували навіть більше дронів, ніж Ерефія. І це дуже позитивна новина, особливо із урахуванням того, що українська оборонка загалом має значно менші можливості серійного виробництва. Незважаючи на санкції, Ерефія активно виробляє снаряди, БМП, танки та літаки. А за даними очільника ГУР Кирила Буданова, росіянам вдалося у декілька разів збільшити виробництво керованих авіабомб, які раніше створювали величезну проблему для наших військ на лінії фронту. Ну а тим не менш, українське військове виробництво також не стоїть на місці. І, схоже, за останній рік вітчизняний ВПК зробив якісний стрибок. Звісно, що не без допомоги західних союзників. УНІАН склав власний список із 10 найгучнішими українськими розробками, про які українська спільнота дізналася у поточному році. Так от, серед найбільших досягнень українських захисників – це удари по російських НПЗ.
У серпні західні аналітики повідомили, що із початку року ЗСУ більш ніж 60 разів атакували нафтопереробні підприємства та інфраструктуру на території Росії та в окупованому Криму та Луганську. Це серйозний удар по економіці росіян. Москві навіть довелося запровадити ембарго на експорт бензину до кінця року, хоча цьому сприяли і інші фактори. Також експерти фіксували подорожчання палива у Російській Федерації. Саме тому Україні вкрай потрібно більше далекобійної зброї, і оборонка постійно створює щось нове у цьому напрямку. Так, у серпні українські військові вперше вдарили по росіянам новою ракетою дроном «Паляниця». Коштує «Паляниця» менше 1 мільйона доларів. Може здатися, що ціна все ж завелика. Однак це не зовсім так. Справа в тому, що подібні далекобійні системи – це завжди дороге задоволення. Для розуміння, вартість однієї крилатої ракети «Шторм Шедоу» складає близько 2,5 мільйонів доларів, а російський протикорабельний «Онікс» оцінюють у 3 мільйони доларів США. На їхньому фоні «Паляниця» не виглядає такою вже і дорогою. Тож можна казати про бюджетний аналог далекобійних ракет і гарне доповнення до вже існуючих БПЛА великого радіусу дії, зокрема дрона «Бобер», який було представлено у минулому році. Значно більш дорогим є новий український комплекс, який сам президент назвав першою балістичною ракетою України. Було випробовування позитивне першої балістичної української ракети. Я із цим вітаю наш ВПК, заявив голова держави під час прес-конференції 27 серпня. Якщо у випадку з паляницею ми знаємо хоча б назву, то тут невідомим залишається навіть це. Деякі експерти вважають, що мова йде про так званий «Грім-2». Його з 13-го року на базі попередніх розробок за проєктом «Борисфен» та БФРК – багатофункціональний ракетний комплекс «Сапсан» розробляло КБ «Південне». Однак може виявитися, що це не зовсім «Грім». Цілком можливо, що зараз ця ракета матиме зовсім іншу назву, інші характеристики, але досвід від розробки саме цієї ракети був використаний у цій новій модифікації. Питання у тому, які характеристики і як ми її використовуватимемо, заявив раніше військовий експерт Олександр Коваленко. У цьому році Україна отримала ще один одночасно інноваційний і недорогий тип озброєння. Ще у березні стало відомо, що ЗСУ вперше застосували FPV-дрон із машинним зором. На одному із представлених відео можна було б бачити, як такий БПЛА влучає у російський танк. Фактично мова йде про великий радикальний переворот в технологіях FPV-дронів, зазначив із цього приводу відомий експерт зі зв'язку Сергій Флеш. Машинний зір є алгоритмом автоматичного розпізнавання образів. Дрон, який має таку технологію, запам'ятовує картинку і орієнтується на неї. Він отримує образ цілі для самонаведення, а також може відслідковувати її, навіть якщо ціль рухається. Іншими словами, машинний зір дозволяє БПЛА наблизитися до цілі і тримати її у прицілі, навіть попри те, що зв'язку з оператором немає. Це зводить на нівець роботу локальних систем РЕБ, які приблизно за сотню метрів до цілі створюють завади і намагаються перервати зв'язок із оператором.
Цьогоріч Україна представила багато цікавих новинок, і деякі з них ЗСУ вже почали активно застосовувати на фронті. Та це лише невелика кількість нових зразків, адже є багато такого, інформацію про що тримають у таємниці і що може бути представлено у наступні роки. Відомо, наприклад, що Україна продовжує покращувати свої безпілотні катери, і згодом ми можемо стати свідками нової революції у цьому напрямку. Інший важливий напрямок – це розробка нової броні. На жаль, країна не може похвалитися серійним виробництвом сучасних основних бойових танків чи БМП. Однак відомо, що розробники активно працюють над цими проєктами протягом багатьох років.
Ну а далі можемо почути Сергія Братчука, спікера Української добровольчої армії «Південь» і військового експерта, який коментує ситуацію на найгарячіших ділянках фронту. Ну і, до речі, він говорить про те, що ворог практично не використовує зараз на фронті важку техніку під час штурмів, а вважає краще використовувати живу силу. Чому так, теж дізнаємося. І нагадаю, що, до речі, за минулу добу наші захисники ліквідували понад 2200 рашистських одиниць гарматного м'яса. Тобто це означає, що росіяни дійсно здебільшого використовують саме рашистів та солдатів КНДР на полі бою. Їх просто ліквідовують наші захисники, і кількість знищених рашистів все збільшується та збільшується. Чому так, теж можемо почути далі інформацію від Братчука.
И, собственно, мы видим, что те тактические продвижения Российской Федерации на сегодня, которые, к сожалению, превосходят нас во многом благодаря пехотной компоненте, то есть штурмовой компоненте, и тут в разы просто больше личного состава врага, они пытаются продвигаться, есть тактические успехи, продвигаются в районе Курахова, хотя здесь вы видите, что несмотря на интенсивность боев, нашим подразделениям удается выходить из попыток оперативного окружения, то, что россияне всегда заранее анонсируют, сообщают, и, собственно, это заканчивается тем, что наше подразделение в тяжелой ситуации, очень тяжелой, это реалии, но все-таки удается выходить из этих сложных положений, отступать на те позиции, которые были заранее определены. Хочу напомнить также, что оборонная стратегическая операция, которую в свою очередь проводит сегодня Украина, две задачи, они неизменны, но я их повторю, это уничтожение вражеского ресурса, уничтожение вражеских сил и, собственно, это сохранение жизни наших подразделений и, если необходимо, отступление на заранее подготовленные позиции, потому что сегодня мы прекрасно понимаем, что нам главное сохранить костяк вооруженных сил, сохранить костяк сил обороны, которые в любом случае в следующем году мы можем говорить о том, что война, вышедшая на новый технологический уровень, она позволит Украине при поддержке Продолжающейся поддержке наших партнеров, она позволит Украине все-таки, я уверен, перехватить инициативу на поле боя и, собственно, навязать уже свои правила проведения войны. Как это, например, происходит сегодня на Курском фронте, где, несмотря уже на четвертое большое наступление Российской Федерации, врагу не удается вытеснить наши силы обороны. Из Курской области есть некое продвижение россиян, с одной стороны, а с другой появляются те зоны, которые начинают контролировать, в том числе и наши силы обороны.
Ну і далі також будемо говорити і про чергові невдалі спроби просунутися рашистів на території нашої держави. Будемо говорити про фронт і про місто Херсон. Саме військовий експерт, колишній речник Генштабу Збройних сил України Владислав Селезньов, він прокоментував в етері нашим колегам радіо НВ чергову невдалу спробу російських ДРГ просунутися в напрямку Херсона біля Антонівського мосту 20 грудня. А що ще відомо? Відомо про те, що дійсно певні просування противника на лівому березі Дніпра відбувалися. Ворог накопичив до 2000 штурмовиків і близько 300 швидкісних човнів було зосереджено якраз таки для того, щоб спробувати провести те саме форсування Дніпра. Ну і, до речі, нагадаю про те, що також напередодні говорили і неодноразово про те, що рашисти збирають ці човни, і збирають вони також у людей, у нас, у наших українців, і свої десь знаходять для того, щоб знову ж таки форсувати Дніпро. І бачимо, що спроби у них видаються дуже і дуже невдалі, а роблять вони це саме через річку, хочуть таким шляхом дістатися наші Збройні Сили України. А от, цитую далі пряму мову Владислава Селезньова: як на мене, це абсолютна маячня. Ширина Дніпра в цій частині Антонівського мосту складає тисячі метрів. Навіть якщо ворожим силам вдасться висадити десант, виникає питання, в який спосіб вони будуть його забезпечувати всім необхідним. Адже логістика є ключовим фактором, який впливає на стійкість оборони. Але, здається, сьогодні вночі ворог під прикриттям масованого артилерійського вогню намагався вчинити саме такі дурнуваті дії. Все закінчилося абсолютно прогнозовано. Дві штурмові групи противника було знищено. Але внаслідок масованого артилерійського обстрілу постраждали цивільні мешканці Херсона та його передмість. Ми маємо розуміти, ворог підступний і абсолютно не зважає на так звані супутні втрати. Він буде пробувати в будь-який спосіб докорінно змінити ситуацію, зокрема і на цій ділянці фронту. Що в нього з того вийде, я думаю, жодних шансів на успіх щодо форсування Дніпра у нього немає. Такі думки, цитую, Владислав Селезньов, військовий експерт, озвучує. І також він ще говорив наступне про те, що потрібно все-таки звернути увагу на підступність та певну логіку дій ворога. Вони намагалися скористатися будовою зруйнованого Антонівського мосту, що під його прикриттям сформувати невеличкий плацдарм вже на правому березі. Саме в районі Антонівського мосту вони намагалися форсувати Дніпро.
І зараз також і інженерні підрозділи російської армії пускають дим вздовж течії Дніпра, що під його прикриттям можливо спробувати ще провести такого рівня та масштабу атаку, але знову ж таки українські дрони, які, зокрема, мають тепловізійні пристрої, думаю, абсолютно чітку картинку дають щодо пересування будь-якої живої сили через Дніпро. Відповідно, далі по справи беруться українські артилеристи та мінометники, які всі ці намагання будуть перетворювати на суцільний попіл. Ну і також дописує ще свої думки військовий експерт з приводу того, що у будь-якому разі динаміка на полі бою на цій ділянці так само з'явилася. Інтенсивність бойових дій, я думаю, ще буде і далі відбуватися, бо, здається, ворог діє всупереч навіть власним очікуванням та планам. Недарма партизанський рух АТЕШ з Криму повідомляє, що тамтешні військовослужбовці роблять все можливе, а інколи і неможливе, руйнуючи ті самі плавзасоби, аби тільки не брати участь в цих абсолютно очевидних за наслідками рейдах через Дніпро. Бо кожен, хто рушить дійсно таким шляхом, гарантовано буде знищений українськими воїнами. І досить цікаво про те, що вони все ж таки це розуміють. Але що ми маємо розуміти? Можливо, в такий спосіб ворог намагається відтягнути частину наших резервів та ресурсів з інших ділянок фронту, щоб ми були змушені маневрувати нашими ресурсами, резервами, щоб, зокрема, і посилювати цю ділянку фронту. Хоча мені здається, що логіка форсування Дніпра, тим більше взимку, вона очевидна. Будь-яка навіть невеличка руйнація човна – це гарантована смерть, і води Дніпра в цей період дійсно вони є надзвичайно холодними, а отже шансів на виживання в Дніпрі для рашистів немає. Але хитати ситуацію вони будуть і вони намагаються, причому я думаю, що все ж таки, знову ж таки, цитую пряму мову Владислава Селезньова про те, що я думаю, що все ж таки варто нам дивитися на бої, які відбуваються нині на острівцях в дельті Дніпра. От за них насправді відбуваються запеклі бої. Штурмовики російської армії, наші спецпризначенці час від часу туди заходять, але очевидно, що закріпитися там неможливо. Близько ґрунтові води, а отже, рити окопи, створювати бліндажі, довготривалі вогневі точки там неможливо. Тобто дійсно бачимо, що рашисти намагаються чинити там свої наступальні дії, і розуміємо, що шансів у них майже немає, тому що, знову ж таки, як уже проговорила про те, що дуже там багато є нюансів, і, в принципі, пройти там непоміченими і не ліквідованим нашими Збройними силами України є просто неможливо. Тому дійсно те, що рашисти самі себе ліквідують, самі знищують ці човни, воно і не дивно, тому що так чи інакше їх чекає смерть, і вона буде для них є дійсно неминучою.
Ну і далі також будемо говорити ще про втрати росіян. Радіє те, що вони дійсно є критичними, і поговоримо про те, як же наші Збройні сили України ліквідують рашистську нечисть. А саме Данило Борисенко, це начальник розвідки зенітного ракетного артилерійського дивізіону бригади «Рубіж», розповість нам про це детально.
В смузі відповідальності батальйонів бригади «Рубіж» це Лимано-Куп'янський напрямок, а також Сіверський напрямок. За минулу добу відбулося більше 35 спроб зі сторони противника штурмових дій. На Куп'янському напрямку 10, на Лиманському 17 і також на Сіверському 9 спроб штурмових дій. Противник дуже активно використовує артилерію, дуже активно використовує авіацію. Зокрема, за добу більше 80 кабів прилетіло по лінії фронту. І на наших напрямках потерпали від кабів Сіверськ, Кузьминівка, Федорівка, Серебрянка, Терни і таке інше. Дуже багато шкоди наносять ці керовані авіаційні бомби, але хлопці тримають оборону, хлопці знищують окупантів, оборона стійка, максимально намагаємося завдати шкоди противнику, застосовуючи також всі наявні засоби, які є у нас на даний момент. Це також і, ну, звичайно, основний удар приймає на себе це піхота, от, також і вогнева підтримка, і артилерія, дуже активно працюють FPV-дрони, і по живій силі противника, і по його техніці, по його укриттях, по логістиці. Намагаємося також завадити їм підвозити і боєприпаси, і паливо, і також FPV-дронами працюємо по БПЛА оперативно-тактичного рівня. Так що оборона стійка, противник на наших напрямках успіху не має. Хлопці тримаються, хлопці леви, хлопці герої, і стараємося якомога ефективніше завдавати ураження ворогу.
Пане Даниле, ви говорили, зокрема, і про ворожу артилерію і зведення Генерального штабу постійно, з певною там періодичністю більше, десь менше, але ворог втрачає багато своїх артилерійських систем. За минулу добу 42 знищені одиниці. Наскільки великі ці цифри, і якщо брати з точки зору ресурсу армії, чи не будуть вони відчувати певний дефіцит, можливо, систем саме, не снарядів, а от установок після таких тривалих боїв?
Ну, насправді про дефіцит стволів у нашого противника говориться вже доволі давно. Просто на складах у цій безмежній країні цього залізяча зберігається ще доволі багато, і якщо їх найпотужніші, найефективніші і найсучасніші системи, хоча вони все одно в більшості ще радянського зразка, дуже сильно завдавали ураження ми на початку війни, ну і впродовж оцих років, то зараз вони просто знімають зі складського зберігання більш старі зразки озброєння і все одно, ну, намагаються ними працювати, тому що артилерія – це артилерія, яка би гармата не була, але все одно, якщо вона в принципі в змозі стріляти, вона в змозі наносити нам шкоду. Тут уже інше питання в точності ураження, в ефективності ураження. І тут радянські зразки, вони від початку поступалися тим же зразкам артилерії НАТО, якими наші союзники, всі держави, які нас підтримують, стараються нам надавати. І тому, ну, наприклад, на відміну від противника, ми беремо точністю, ми беремо якістю ураження.